Вітаю вас, шановні краяни! В ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях авторка жіночих романів Ганна Юліанівна Медвідь із Долинщини. Вітаю вас, пані Ганно.
Дякую, доброго вам дня.
Що спонукало вас взятися за такий жанр? Як відомо, у нас на Прикарпатті є романісти, є ті люди, які пишуть оповідання, новели, є такі, що пишуть вірші і поезію в прозі, але ніхто з наших прикарпатців не вдавався до написання жіночих романів. Отже, що стало поштовхом?
Це сталося якось несподівано, несподівано навіть для мене самої. Моя подруга, найкраща подруга, дуже любила дивитися серіали, от, і читати якраз от такі жіночі романи. І одного разу я їй сказала, що я це зроблю краще. І так сталося, що після моїх слів, рівно через 1,5 місяця, я вже давала їй читати «Магду, батькову дочку».
Це ваш перший твір, так?
Це мій перший твір, так.
Ви у приватній розмові зазначили, що спочатку соромилися написаного. Хто вселив у вас впевненість і хто допоміг вашим творам вийти в люди?
Я не можу сказати, що я і зараз дуже впевнена. Десь років 3 я, напевно, так стидалася, тому що жити в селі, порпатися в городі і годувати курей, свиней і так далі, і писати романи – це якось не по-нашому. Будь-яка людина, так зустрівши мене на вулиці, може сказати: «О, привіт, письменниця!» І я не знаю навіть, що вона вкладає у той зміст. І мені чомусь завжди здається, що це може зробити кожна людина. І я почувала себе ніяково, але 3 роки минуло, і я почуваю себе значно краще. Значно краще, хоча я зовсім не публічна людина, я не прагну до там якоїсь слави, і взагалі це просто смішно було би з моїми романами туди пхатися. От і все.
А все ж таки, якщо висвітлювати те питання, яке я задала, хто допоміг вашим книжкам вийти в люди?
Ну, коли я написала «Магду, батькову дочку», я зразу звернулася у видавництво «Піраміда». Це львівське видавництво «Піраміда». До речі, там ваш земляк Василь Гутковський, Василь Васильович Гутковський. Він, по-моєму, із Джурин або щось таке родом. От там літературний редактор прочитала мій твір, він їй сподобався, і вони вирішили його надрукувати. Просто так. Просто вирішили прямо як чудо.
Ми розуміємо, що сьогодні видати книжку – це дуже затратно, а уже вийшло 6 ваших книг. Хто вам матеріально допомагає? Як ви осилюєте цю справу?
Я не маю жодного спонсора. Жодного. Мені ніхто не допоміг матеріально жодною копійкою. Тому що Як би це правильно сказати, ну не піду ж я у нас в долину до наших чиновників казати: ой, я пишу романи, дайте мені там якусь копійку. Це якось не по мені. А потім вони можуть подумати, ну і що це цій бабі ще треба? Їй ще треба якісь от твори писати чи що там, тим більше зараз мало читаючих людей. І так вийшло, що я от, Гутковський навіть заплатив мені гонорар. І це, що я внесла дуже незначну суму, прямо мізер. Він за це дав мені теж книжками. Це було саме краще. 4 наступні книжки я видала у Львові в Афіші, в видавництві «Афіша» за свій кошт. Ну і оце зараз видавництво «Коло» взялося видавати мої романи за кошт видавництва. Не скажу, що я з того там щось отримую, але хоча б я вже не вкладаю своїх грошей.
А яким тиражем виходять ваші книги?
Бачите, зараз так воно якось робиться, що на жодній книжці немає тиражу. В Афіші вони вийшли так, як я це оплачувала, вони вийшли по 1000. Тиражом 1000 примірників, 4 мої романи, ну це крім Магди. А зараз всі 6 вийшли теж тисячним тиражом, я думаю.
Де можна знайти ваші книги? Є вони на прилавках, в бібліотеках?
Вони є, я думаю, і на прилавках, і в бібліотеках. У нас в Долині є на прилавках і в бібліотеках. В Івано-Франківську також є. Ну, відносно Надвірної я вам не скажу. Ще відносно спонсора хочу повернутися до того питання, яке ви задали. Я якось звернулася до Вишиванюка. Написала йому листа, щоб я видала 2 наступні якісь свої романи. Тоді «Лавка під липою» був ще не виданий. І ще якийсь один, який ще не виданий по сьогодні. Мені прийшов лист, щоб я там зібрала якісь документи і ну, там здала їх, написала заяву. Я цього не зробила, тому що я думаю, ой, в нас, як завжди, на першому місці, може, дороги, ще там щось, ще там щось, всі дороги як показилися нараз там.
Чи ви зверталися в спілку письменників, нашу обласну?
Ні.
А чому? Там творчі люди знаходять себе?
Я знаю, бачите, за ціле життя я не належала до жодної спілки, до жодної організації, ну, може, до профспілкової так, і, може, в молоді роки до комсомольської. Та я не була ніяким активістом. І зараз, ну, мені пхатися в спілку, я вважаю, недоречно. Спілка це, я думаю, це не є організація, яка має гроші, яка може щось допомогти чи видати. Одним словом, не зверталася я до них.
Ну, але там, зрештою, можна знайти людей по духу, велику моральну підтримку. Власне, ця підтримка вселила би у вас впевненість. Ви би вже себе інтелігенткою почували.
Я відношуся до таких людей, сильних духом.
Ну, які, не знаю, чи це правильно, чи неправильно, інколи не зважають на думку інших. І, ну, вселити підтримку моральну, я сама справляюся. Не знаю, чи це добре, чи погано, але я справляюся сама.
А ви відчули на собі популярність, ту славу, яка до вас прийшла після того, як ви почали друкуватися? Знають вас за межами вашого села? Хтось знає, от іде Ганна Юліанівна Медвідь, романістка.
Дехто знає, так. Дехто знає. От коли я поїхала, наприклад, на Львівський форум видавців в минулому році, в вересні, то до мене підходили люди, які прочитали всі мої книжки, питали, що є, купили от останню «Лавка під липою». Потім я була в Тернополі на теж там якийсь є літературний фестиваль, це було десь весною цього року, в квітні цього року. То теж я дуже здивувалася, що я маю кілька поклонників, прихильників. Я не скажу, що вони толпами бігли, натовпом, але, ну, там сказали мені кілька теплих слів, таких гарних, щоб я собі з того щось робила, абсолютно. Абсолютно. Я до того ставлюся дуже спокійно. І ще мені колись казали у Львові, в одній із дитячих бібліотек, я теж маю багато прихильників, дякуючи Магді. Вони читають Магду, діти дуже люблять Магду. Я аж здивувалася. Це вони приїжджають щоразу, щоразу мені там це кажуть, але я думаю, що в тому є доля правди. Бо я випробувала Магду на своїй сусідській внучці. Їй було 10 чи 11 років, коли вона почала читати Магду, і я дуже здивувалася, вона дочитала її до кінця.
А як сприймає вашу творчість ваша родина?
Родина з того не тішиться. Абсолютно. Їм це не подобається. Їм не подобається, що я пишу. Ну, що пишу, може, не так. Це якийсь забирає час у родини. Це то. Вони, одним словом так, вони це не схвалюють. На жаль, чи на щастя, я не знаю.
А де ви шукаєте сюжети для своїх творів? І що вам потрібно для того, щоб ви взяли перо і твір вилився на папір?
Мені для цього потрібно, щоб була зима, щоб у мене не було роботи, бо треба сісти хоч би зосередитися, ну, 5-6 годин, бо інакше от по годині щось таке, це неможливо. Тому що ти наступного разу я вже забула, що я там писала. Ну, а натхнення, де я черпаю, я навіть не знаю. Це просто робота, така.
Хобі.
О, точно, це хобі. Кожен має, так. Я колись в'язала, це було у мене хобі. І потім я багато читаю, ну і врешті-решт я пишу.
А читаєте що?
Я читаю, от зараз я перечитую Бруно Ферреро оці оповідання для душі. А взагалі я так намагаюся бути в курсі всього. Що вийшло, що нове. Я навіть на камеру, може, не можна казати, прочитала в інтернеті десь, не знаю коли чи минулого, от як тільки вийшла оця, знаєте, дуже нашумівша книжка «50 відтінків». Ви чули про неї? Так я навіть і це прочитала. Так що читаю багато. Ну, не все, що би хотілося, не все дочитую до кінця, бо зараз є така можливість.
Ганно Юліанівно, серед шести книг у вас є якась, до котрої ви ставитеся по-особливому? Чи у ній лишився відбиток вашого життя, чи якогось моменту, чи якісь ваші особисті переживання? Є серед них найдорожча? Бо зазвичай письменники кажуть, найдорожчої немає, бо всі вони діти. А як у вас? Також як у них?
Ні, у мене інакше. У мене так. Такої улюбленої книжки я не можу назвати, що одна з них улюблена. Мені подобаються, може, окремі епізоди, окремі сторінки з одної чи іншої. Я досить критично відношуся до своєї творчості. Я не вважаю, що якийсь шедевр, чи це можу тільки я, або ще щось таке. Я так ніколи не думаю. Я хотіла би краще, це я говорю завжди. Я хотіла би написати краще, але в мене не виходить. Коли вийшла моя перша книга «Магда батькова дочка», то мені там подруги, у мене багато подруг, вони казали, це так, як ти говориш. От прямо книжка, ну що ти? І в кожній із цих книжок є щось таке, що, ну, от що близьке мені, що може взято з моєї біографії. Може, в Магда там дитинство. А решти по частинах. Наприклад, я працювала бухгалтером, і головна героїня моєї книжки «Піднімайся і йди» теж економіст, бухгалтер, ну, щось пов'язане з професією. У книжці «Кольори очей» я була на заробітках в Лондоні, і я використала там чуть-чуть от, про свою працю в Лондоні у книжці «Колір очей». Ну, дещо є таке, от, ну, де щось там почула, там. І головне, що я ніколи не знаю, чим закінчиться моя книжка. Я вроді і собі якийсь план складу, ну, ніколи того плану я не дотримуюся. Воно щось йде зовсім в розріз із моїми такими, ну, якби поняттями, чи як там, чи з моїм бажанням. Якби, може, я була професійна, мала би професію якусь таку літературну, філологічну, може б, я писала краще. Може б, я написала сценарій. Бо я швидше хотіла б написати сценарій якогось от фільму, але Маємо те, що маємо, як казав колись наш Леонід Макарович.
Чи ви знайомилися із думками літературних критиків щодо ваших творів? Є такі люди, які оцінюють вашу письменницьку діяльність?
Знайомилася. Зараз, от, особливо після Магди. І я дуже була здивована, що там написали таке, з чим я повністю згідна. От. Ну, там про Магду, там, що вона прагматична, і що Магда так рвалася з села в місто, а насправді вона не полюбила місто. Ні в театрі не була, ніде не була. Далі там, ну, жила як у селі, одним словом.
2012 рік був для вас успішний у плані творчої реалізації, адже вийшли ваші 4 книги. Що несе з собою 2013 рік?
Я думаю, що в 2013 році у мене буде перерив. Я не зібралася ще, не то, щоб я не зібралася з думками, це просто важка праця. Мені потрібен, наприклад, зараз мені потрібен коректор, літературний редактор. От, наприклад, книжка «Лавка під липою», я її вже хотіла викинути, вона мені дуже заважала в комп'ютері. І я дала прочитати її своїй подрузі. Я кажу: Люба, я це збираюся викинути взагалі, на що я буду тримати? А вона каже: знаєш, що зроби? Ти візьми, напиши от такий-то епілог. І я написала такий епілог, як вона сказала. І так книжка вийшла. Інакше я не знала, от що з нею робити. Зараз в мене теж є одна книжка, з якою я також не знаю, що робити. Я просто не знаю, що з нею робити. Це важко. Ти думаєш, чи воно тобі треба. По-перше, це займає дуже багато мого часу, моїх думок. Думаєш, воно тобі треба.
А хто є першим читачем ваших творів? Ваші подруги?
Так. Так.
Вони хто за фахом? Вчителі, лікарі?
Ні, вони за фахом всі мають економічну освіту або якусь технічну. В основному це економісти, хімік, технолог.
Після того, як ви стали писати, чи не спішать до вас жіночки розказати свої життєві історії, щоб ви їх втілили в книжку?
Ні. Ні.
Стали вас люди боятися?
Ні, не то, що стали мене боятися. Просто я людина доволі замкнута. От так я виглядаю, може, розкута, а насправді я замкнута. Я так на публіку не дуже виходжу. Я завжди маю роботу і не спішать мені. От я навіть хотіла би написати, наприклад, книгу про наших заробітчан в Італії, але я ніколи там не була. Я спитала кількох жінок, ви б мені там щось розповіли про себе, майже ніхто не погодився. А ті, що розказують, розказують так, що я їм просто не вірю. Бо вони так це описують, прямо якби там мед. А я не думаю, що воно так.
Я не кажу, що хочеться написати якесь таке щось, ну, страшне, чорне і так далі. Але більш таку хочеться написати правдиву історію.
Чи часто ви берете участь у літературних зустрічах зі своїми читачами чи просто з публікою, яку би ви хотіли ввести в свій літературний світ?
Ні, не часто. Не часто.
От ви сьогодні зустрічаєтеся з надвірнянською публікою, що вас привело у наш край?
Мене запросили, і я вирішила не відмовлятися.
А обласна бібліотека вас запрошує? Чи часто отримуєте такі запрошення?
Якщо чесно сказати, то більше запрошень я отримала зі Львова, ніж з Івано-Франківська. Може, за те, що там вийшли книжки, я сама навіть не знаю чому. Але, на жаль, я не скористалася всіма запрошеннями. То в мене не виходило, то на початках я себе не дуже якось так почувала дуже добре. Два рази я була на зустрічі у Стрию, є книгарня. І там є така Любов Миколаївна Хомчак, вона є організаторка Миколаївської книжкової толоки. Ви, може, коли-небудь чули про неї? От. І вона там організовує зустрічі з різними людьми, ну, не тільки письменниками, там, поетами, архітекторами, одним словом, цікавими людьми, щочетверга. І вони мене запросили на самому початку, на презентацію. Вона їхала, випадково прочитала мою книжку «Колір очей» і зразу ж запросила мене туди на презентацію. Я почувала там себе якось так, ну, коли я приїхала через 3 роки десь, в неї просто ніхто не приїхав, вона мені зателефонувала. Каже, може, ви приїдете? Зробимо презентацію книжки «Лавка під липою». Я приїхала, то мені один чоловік сказав, що я стала значно кращою. Тішуся. <laughs> Я не знаю, чи це правда було, ну, але я так вам щиро говорю, як було. Що я стала почувати себе, ну, краще поводити себе, чи краще розмовляти. Ну, я навіть не знаю, що. Це був журналіст. Потім він написав у газету, навіть прислав мені статтю.
А над яким твором ви працюєте зараз?
Зараз ні над чим я не працюю, бо так якось не виходить у мене. Знаєте, у мене, крім всього, побут.
А яким є ваш побут?
Ми багато працюємо, наприклад. Тепер з чоловіком ми в нашому віці зробили ремонт у хаті. Це дуже велика праця. Ну, ми ще там, може, дещо не закінчили удвох. І дехто, наприклад, знову ж таки, от з сусідів каже, тобі того треба. Я думаю, і дійсно, мені того треба. Аж йду, зустрічаю чоловіка. А він каже, що ви робите? Теж сусіда. А я кажу, ремонт робимо. А він каже, дай вам Боже здоров'я, як ви в такому віці ще робите ремонт. І я думаю, і це також правда.
Виходить так, що ви як письменниця наче і не вірите в себе, хоча маєте таку душу і серце, що дуже легко те лягає на папір, про що ви думаєте.
Чому так складається?
Ну, а як я можу вірити в себе? Я навіть собі не уявляю. У мене була зовсім інша професія, яка годувала мене ціле життя. Розумієте, якщо добре подумати, то бухгалтерія і, наприклад, там така економічна робота, вона вроді би нічого з літературною не має спільного. Тим більше я в школі не могла написати жодного твору, нормально написати, а завжди більше любила математику. Так трапилося. Так що я знаю, що можна написати краще, що є люди, які пишуть значно краще. Що, багато речей, ну я ж читаю, я можу оцінити. Ну, але це знову ж таки, це суб'єктивна оцінка. Одному подобаються вареники, а другому суші. Чи там що там, я не знаю.
Так, мені здається, найкращою оцінкою ваших творів буде не власна оцінка, а оцінка ваших читачів. Чи отримуєте ви листи, відгуки? Як ви кажете, маєте комп'ютер, на електронну пошту приходять вам якісь відгуки?
Так, але мало хто знає мою електронну пошту. Я ні в жодній книжці не залишила ні свого номеру телефону, ні своєї електронної пошти. Я не знаю, чи це правильно, але я знаю, що я би, ну, не завжди хочеться відповідати, не завжди в мене є час. І мій круг знайомих дуже обмежений. Це люди, з якими я дружу більше як 40 років, відколи я приїхала по направленню в долину на роботу. І зараз впустити в свій круг когось інших людей вже пізно. І вже якось так починати, ну я не знаю, чи це правильно, але я говорю так, як воно є. Мій круг дуже обмежений, і нас усе меншає і меншає. Не збільшується він, а зменшується, зменшується. Якщо раніше на якійсь забаві ми жіноцтво нас сиділо 12 чоловік, то зараз нас може сидіти 5, 6. Ну, життя сумне. Недавно я йду по дорозі з свого брата внуком, а ззаді йде знайомий чоловік, і він каже: «Боже, та тебе вже земля притягує, <laughs> та подивися, яка ти маленька». Я говорю, я весь час така була, <laughs> ну, просто ви не замічали. <laughs> Ну, але це справді, потім я так подивилася і дійсно. Ну, це таке, що земля притягує, я почула перший раз.
Так він пожартував, напевно.
Ну, я собі з того не роблю, навіть якщо то був жарт, це не був жарт, але в кожному жарті є доля правди. І, <laughs> ну, а я до того ставлюся так само дуже спокійно. Ну, це нормально.
Жінки якої вікової категорії домінують у ваших творах?
Різної. Різної. Тому що я можу собі дозволити експериментувати. Спочатку я написала Магду, мені сказали, у вас це вийшло, тому що Магда написана від першої особи. А від першої особи писати дуже легко. Я думаю, ага, треба написати від третьої. Написала я, по-моєму, «Колір очей» від третьої особи. Потім, думаю, і треба охоплювати коротший період. От. Написала я По-моєму, «Мимовільний викидень». Назва не дуже гарна, ну але вже що зробити. І теж там я охопила коротший період. В «Лавці під липою» я поекспериментувала. Там історію розказують самі герої. А «Сонце щастя» – це взагалі про молодих сестричок. Про трьох сестер. А може, ще ж там і четверта десь появилася, дивлячись, як трактувати їхні там родинні стосунки.
Коли читачі беруть до рук книгу, вони сподіваються на щасливе завершення життєвої історії чи життєвого фрагменту, залежно, що описує письменник. Ваші твори оптимістичні чи песимістичні?
Мої твори оптимістичні. Єдиний закид, який я маю від дуже багатьох людей, це відносно книжки «Піднімайся і йди». Там, значить, описується історія жінки, не буду я вдаватися в зміст. Всі вважають, що в кінці вона добра, гарна, ну я такою її вважаю, хоча є зовсім інші погляди на неї. Вона повинна би була отримати чоловіка в кінець і любов наприкінці історії, а вона цього не отримала. А я кажу, ну не всі ж цього хочуть, зато вона збудувала будинок для літніх людей. Може, її мрія в тому, не в чоловікові. Ну ж не кожен кінець кінцем хоче мати чоловіка. Отак.
Що ви очікуєте від своєї письменницької долі надалі?
Нічого.
Не ставите собі планів, перспектив?
Ні, ні, ніколи не ставлю, тому що, по-перше, зараз мало читають. По-друге, ну хоча б тому, ну що мене може очікувати, яка письменницька доля? Ну, я розумію, що одна жінка в Англії, їй було 93 роки, вона була в будинку для старих людей, для літніх людей, і вона написала книгу, яка стала бестселером. І вони потім собі, ці подружки, купили квартиру. Ну, ми живемо не в Англії. Для того, щоб я от видала ще щось, ще щось, мені потрібно думати, де взяти гроші. Навіть не знаю. Ну, нічого я не очікую. Може, так воно і краще жити. Жити так сьогодні, нас же так учать всі. Живи сьогоднішнім днем.
Ганно Юліанівно, що би ви хотіли побажати вашим читачам, тим людям, які будуть брати ваші книжки до рук?
Я хотіла би їм <laughs> побажати дочитати книжку до кінця. От, і повірити в те, що людям нічого не падає з неба. Так як особливо це молодим людям сказати, нічого не паде з неба, а все це праця, я думаю, праця і ще раз праця. Так як мої герої. Мої герої страшно роботящі.
Аж жах збирає деколи, як вони працюють. От і все.
Я дякую вам за участь у сьогоднішній програмі, за розмову. Бажаю вам більшої впевненості, оптимізму. І пишіть, якщо люди хочуть читати ваші твори, якщо ваші твори отримують життя, то творіть і надалі, і хай Бог буде з вами, і навколо вас будуть дуже добрі люди і гарні читачі.
Дякую, дякую.
Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця», гостею якої сьогодні була письменниця-романістка із Долинщини Ганна Юліанівна Медвідь. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.